Робота вчителя – найвідповідальніша праця. Саме в школі формується світогляд людини на все життя. Однак така важлива професія в нинішній час мало цінується. Напередодні Дня працівників освіти член наглядової ради заводу ПАТ «Чезара» меценат Анатолій Долеско побував у п'ятнадцятому ліцеї. Саме тут він навчався і отримав атестат.
Доброго дня.
Не узнали, Галина Ивановна.
Да, Толік.
Разом з дружиною Світланою, керівником Центру української культури та мистецтва, Анатолій Долеско пройшов коридорами рідної школи, згадав шкільні роки та посидів за своєю партою. Директор ліцею Олена Жовтопляс продемонструвала старий журнал з оцінками. Соромитися нема чого, у Долеско з-поміж одних п'ятірок лише декілька четвірок. Згадавши минуле, Анатолій Долеско поговорив з директором і про сьогодення, а воно для вчителів зовсім не райдужне. Рівень заробітних плат не ототожнюється з важливістю професії.
Галина Ивановна, выход один. Есть твердая уверенность, я знаю, как это сделать. Децентрализация власти и бюджета. То есть я плачу налоги. Все наши жители родной земли платят налоги. На сегодняшний день больше семидесяти пяти процентов налогов, прямых и косвенных, концентрируются в Киеве и делятся определенной группой людей, которую я, ни вы тем более, не можем проконтролировать, куда эти деньги идут.
До Дня вчителя у п'ятнадцятому ліцеї пройшов святковий концерт. Аби виступи школярів були ще яскравішими, керівництво Центру української культури та мистецтва подарували школі нову акустичну систему, про яку тут вже давно мріяли. А от ці дітлахи мріяли про інший подарунок. Новий лед-телевізор віднині матиме у господарстві спеціалізована школа для дітей з вадами слуху. Учнів тут не так багато, однак атмосфера по-справжньому сімейна. Вчителі пишаються своїми вихованцями.
Вони, ну, такі дуже талановиті, вміють дуже багато робити своїми руками. Працювати легко, гарні діти. І ми спілкуємося, і один одного розуміють. Це саме головне.
Занимаюсь вишивкою, малюванням, писанкарством в художній школі.
В всех праздниках я участвую, м, там песни пою, танцую, стихи рассказываю, много чего.
Кабінети праці тут схожі на музеї. Хлопці демонструють свої таланти у різьблярстві, дівчата у вишивці. На думку Анатолія Долеско, держава має більше уваги приділяти таким дітям, аби вони могли максимально реалізовувати свої таланти.
Все дети наши, все дети наши родные. Мы всем им обязаны создать условия для нормального и качественного обучения, для того, чтобы потом в жизни они могли себя реализовать и быть полноценными членами нашего общества.
Учні школи завжди охоче відвідують екскурсії. Наступна буде особливо цікавою. Дітлахи завітають до столиці. Світлана Долеско запросила їх ознайомитися з Центром української культури та мистецтва.